Вітаю вас! У студії ТРК МІС Володимир Кремінь. Про головні події в місті в останній робочий день тижня ви дізнаєтесь з сюжетів наших журналістів. Сьогодні у випуску про таке. В міській раді триває ремонт сесійної зали. Наступне засідання проводитиметься шляхом електронного голосування. В Кам'янському встановлюють зупинки громадського транспорту європейського стандарту. У рамках проекту «Мій рідний дім, моя земля» 750 чоловік побували з екскурсіями у Царичанському районі. Плануючи бюджет взимку, міська рада запланувала виділити близько 700 тисяч гривень на переобладнання сесійної зали, аби повністю відповідати умовам нового законодавства про місцеве самоврядування, яке вступило в силу у лютому, де є обов'язковим пунктом поіменне голосування. Сьогодні вранці секретар міської ради Олександр Залевський прийняв від працівників оновлений сесійний зал. Як виглядає оновлена сесійна зала, бачила моя колега Анна Дзьоба.
Літо. Час ремонтів, до них готуються не лише громади, шкільні заклади та комунальні підприємства, але й Кам'янська міська рада. Сесійний зал вже на наступну сесію буде приймати депутатів з новою електронною системою голосування. Це перший етап. В ньому лише встановили нові крісла та столи для депутатів, заступників міського голови та правоохоронців. Наступним стане встановлення сучасної електронної системи голосування.
Було кілька проведено різних тендерів, через систему «Прозоро» закупалась, система «Вічі» була закуплена, картки для голосування окремо, комп'ютери, буде великий монітор встановлений, на якому будуть присутні депутати мати інформацію про ті проекти, які розглядаються, те, хто як проголосував, виступив. В общем, та наглядна інформація, яку ми можемо відобразити, вона все буде на цьому великому моніторі.
Впровадження системи дозволить скоротити витрати часу при підготовці та проведенні сесій, а також при оформленні їхніх підсумкових протоколів. У комплектацію системи електронного голосування входить комп'ютерна мережа з програмним забезпеченням, пульти і спеціальні картки депутатів, обладнання для управління звуком і зображенням. Час для проведення ремонтних робіт був обраний не випадково.
Розпочали його після проведення сесії, тому що ми хочемо встигнути цей міжсесійний період, якщо це певна робота по меблям, потім по монтажу наладки системи голосування, Необхідні всі для цього технічні забезпечення. Тому хочеться до наступної сесії, щоб ми встигли це зробити. Тому був вибраний такий час, хоча було закуплено трішки раніше, ну, навмисно після проведення сесії в такий міжсесійний період до наступної сесії.
Після того, як систему електронного голосування змонтують і депутати внесуть зміни до регламенту, свій вибір їм доведеться робити, натискаючи на персональні кнопки.
Вже восени на Дніпропетровщині з'явиться перший сучасний дитячий садочок, зведений буквально з нуля. 5 різнокольорових будівель на 6 тисяч квадратних метрів зводять у Слобожанському районі, колишньому ювілейному. Нині виконано вже 90% робіт. Голова Дніпропетровської ОДА Валентин Резніченко повідомив, роботи ведуться за кошти обласного бюджету та місцевої об'єднаної територіальної громади, без допомоги держави. Це унікальний випадок не лише для нашого регіону, але й для всієї країни.
Нині у садочку виконано вже 90% робіт, каже директор підрядної організації Володимир Кононов. Наразі оздоблювальні роботи, освітлення території, встановлення паркану.
Этот садик, когда мы проектировали, вложили все самое передовое, самое лучшее. Применили самую передовую технологию утепления фасадов, утепления перекрытий, утепления фундаментов. Сделали индивидуальное отопление на отдельно стоящей котельной. Строительство действительно такое грандиозное. Общая площадь садика на сегодняшний день по проекту 6550 метров квадратных.
У садочку працюватимуть 4 ясельні та 8 дошкільних груп на 220 дітей. Готують відмінну базу для всебічного розвитку малечі.
Що буде цікаво, це комп'ютерний клас. Ви його бачили, він будується. Ми займаємося оснащенням, закупівлею оргтехніки. Вже з п'ятого року життя діти почнуть навчатися основам інформатики. Велика буде ігрова зона для дітей, сучасні майданчики, буде зимовий садок, буде цікава дуже кімната психологічного розвантаження, буде соляна кімната, великий медичний блок з сучасним обладнанням, де діти зможуть пройти фізіотерапію.
У дошкільних закладах області виховується 114 тисяч дітей. Загалом цьогоріч відкриють 1500 нових місць для дошкільнят.
У Кам'янському ще на початку року запровадили цікаве ноу-хау – встановлення сучасних транспортних зупинок європейського зразка. Це не лише окраса міста та зручність для пасажирів, комфортні лави та урни, що органічно втілюються в архітектуру Кам'янського. Це цілий комплекс сучасних IT-технологій та апаратури, система Wi-Fi, світлодіодна підсвітка, інформаційне табло, інтерактивна транспортна зупинка. Така зупинка вже є невеличкою, але впевненою ознакою того, що Кам'янське поступово наближається до Європи.
Ініціатором запровадження в Кам'янському сучасних європейських технологій став міський голова Андрій Білоусов. Головна мета такої європейської модернізації – це підвищення рівня комфорту для пасажирів громадського транспорту.
Это работа комплексно всей команды. Это и комиссия по транспорту, и управление транспорта, и, конечно же, наш перевозчик коммунальный, который непосредственно возит в большей степени ту незащищенную часть населения, которая на сегодняшний день есть. Вы знаете, мы на сегодняшний день сделали, я бы сказал, в Украине уникальную систему. Это не просто умная остановка, это не просто табло, которое выводит время приезда транспорта. Это комплексная система, которая на сегодняшний день мониторит все движение транспорта в городе. Она автоматически проверяет, насколько любой перевозчик правильно выполняет свой паспорт маршрута, то есть ездит в соответствии с графиком.
Комплексна інтелектуальна інформаційна система «Розумна зупинка», розроблена вітчизняною компанією «Диспетчер Сіті», кардинально змінила ставлення городян до громадського транспорту.
Wi-Fi очень хорошо, наш конкурент, потому что в библиотеке у нас тоже бесплатный Wi-Fi. Но мы работаем до 6, а всю ночь возможность поработать, наверное, многие используют.
Мне безумно нравится этот город. Мне здесь нравится, да.
Посетил меня. Я здесь живу с первого года рождения, здесь очень классные остановки. И первый мэр, который действительно построил наши детсадики, школы, остановки. Здесь реально очень круто. Это реально он изменил наш город в лучшую сторону.
Інтерактивні зупинки – це повна скоординованість дій міської системи управління логістико-транспортними послугами в сфері пасажироперевезень.
Плюс. По нашей статистике, которую мы, опять же, по заданию нашего мэра проводили, жители до 9-10 минут готовы ждать на остановке, не садясь в частный транспорт. Соответственно, мы увеличим пассажиропоток на общественном транспорте таким образом и даем возможность нашему коммунальному предприятию заработать больше денег для развития и внедрения, опять же, либо улучшения транспорта, либо внедрения каких-то новых технологий.
Система на сервері дозволяє виводити однаковий рядок на усіх зупинках одразу або ж на кожній зупинці окреме повідомлення. Також можна формувати розклад виводу інформації на кожній зупинці. Інтерактивне інформаційне табло дозволить інформувати городян про події у Кам'янському та міські заходи, знайомити з повідомленнями міських служб та розкладом транспорту.
Мы очень долго отстаивали, очень сильно отстаивали возможность вообще внедрения среди депутатского корпуса, среди общественников по одной простой причине. Мы были уверены, что данный этап развития комплексной системы контроля за транспортом даст возможность увеличения пассажиропотока на наших трамваях и коммунальном транспорте. На сегодняшний день уже четко знаем, что имеем и отличный статистический эффект, и начинается, опять же, мы превращать это начинаем в экономику, потому что Больше пассажиропоток приносит больше платного пассажира, соответственно, увеличивается доходная часть нашего коммунального предприятия. Поэтому я считаю, что мы идем в правильном русле и в конце года сможем четко проанализировать результаты в нашей работы и внедрения таких технологий в сердце, транспортное сердце города Дніпродзержинска.
Планується також додати модуль з наявністю тривожної кнопки для виклику екстрених служб допомоги, а незабаром долучити систему відеореєстрації, що також буде стояти на варті безпеки пасажирів.
Современно, конечно. Ну, новые, я смотрю, и в Романкове одну поменяли, это самое. Ну, есть какие-то сдвиги по этому поводу. Дороги, ну, я бы сказал, удовлетворительно сделал. Похвалить, сказать, что отлично или хорошо, еще рано, понимаете? Ну, а так есть сдвиги к положительному результату.
Ну, у нас, например, и так GPRS и в телефонах, и везде мы следим за транспортом. Но людям наверняка помогает, тем, у кого интернет доступа нету.
Очень хорошие, нравятся.
Чем нравится?
Ну, они удобные, во-первых, во-вторых, что люди, когда стоят, сидят на остановке, они видят, что едет, какой маршрут. Можно просто посидеть, увидеть все удобно, потому что предыдущих не было видно, какая маршрутка едет, какой трамвай едет. Я считаю, что город изменяется в лучшую сторону.
Человек всегда недоволен, ему хочется всего больше, больше, сегодня, сейчас, сразу, много. Но так не бывает. Нужно потрудиться всем и в отдельности каждому, и всем вместе. Вхождение Украины в Европу, мы говорили, начни с себя. Не обижай, не плюй, не гадь, закрывай, уступай место. И это будет маленький кусочек в Европе тебе. И я так думаю, все начинается с отдельно взятого человека.
Отже, система розумних зупинок – це новий етап у розвитку інфраструктури Кам'янського. Очільник міста Андрій Білоусов разом зі своєю командою докладають чималих зусиль, щоб кожен з городян мав змогу долучитися до європейських стандартів громадського буття.
Вже добігає кінця третя зміна у дитячому комплексі «Лісова казка». Впродовж 21 дня діти мали можливість не тільки відпочивати та оздоровитися, а ще й пізнати оточуючий світ з різних боків. У рамках проекту «Мій рідний край, моя земля» 750 чоловік побували з екскурсіями у Царичанському районі. Деталі у наступному сюжеті.
Цей проект передбачає цілу низку заходів, до якого входять екологічні стежини, героїко-патріотична гра «Джура-Патріот» та подорожі Приоріллям. Починаючи з минулого року, дирекція медкомбінату щозміни надає автобуси. І всі діти, починаючи від найменших і закінчуючи найстаршими, побували в історичних куточках рідного краю.
Ми передбачаємо знайомство дітей з красою Приорілля, З історією Приорілля, з, на перший погляд, непримітним звичайним краєм, але таким багатим на історичні події.
У 2015 році діти їздили маршрутом Могилів, Китайгород, Царичанка, Гора Калитва з відвідуванням православних святинь та культових споруд. У цьому році додали ще й Петриківку. Тут вони побували у старовинному храмі, етнографічному музеї та експериментальному цеху петриківського розпису. Взагалі на території Приорілля знаходяться найстаріші храми в області – це Китайгородський та Петриківський. І розробляючи маршрут, вчитель історії, а у літній період вихователь УДОК «Лісова казка» Наталія Пономарьова приділяла увагу саме історичним фактам та культурній спадщині українського народу.
І для дітей це дуже важливо доторкнутися до духовних святинь і дізнатися про історію рідної землі, бо саме в дитячих душах зароджується духовність і любов до вітчизни.
Найменших дітей відвозять до Петриківки. Вони знайомляться з історією петриківського розпису у музеї, де зібрано близько 3000 експонатів. Це зразки розпису різних часів, рідкісні предмети побуту, історичні реліквії. Є тематичні виставки з історією та розвитком декоративного мистецтва, про творчих людей та майстрів, які стояли у витоків. Також є світлиця старовинних предметів побуту.
Да, очень мне понравилось, как показывали комнату.
Какую?
Ну, где жили раньше люди. То есть, как они жили, показывали тарелки, там, кровати как.
Мне очень понравилось, там было очень интересно и рассказывали очень интересные вещи.
Середні та старші групи відвідують унікальну пам'ятку природи – гору Калитву, де нещодавно встановлено православну капличку та поряд знаходиться криниця з цілющою водою. Тут їм розповідають історії, пов'язані з виникненням гори та подіями, які з нею пов'язані.
На экскурсиях мне нравится то, что много природы красивой, там красивые места очень.
Стало интереснее, ну, стало больше, ну, больше интереса вообще к Царичанскому этому району. Дома я когда приехала, я залезла в интернет, начала искать разные ведомости про этот район.
За словами організаторів екскурсій та вихователів і методистів, їм приємно, що вкладені зусилля дають свої плоди. І це не тільки допоможе їм під час навчального процесу у школі, а й відкриє нові сторінки історії України.
Большинство детей нашего комбината, да, ДМК, и они приезжают из года в год, да, и когда они приезжают уже, были в прошлом году, видели эти экскурсии, то многие дети, даже вы сегодня могли видеть, что много знают и по поводу Петриковки, и по поводу Китая, города, отвечают на вопросы уже за экскурсовода, поэтому, конечно, информация остается, и это не может не радовать, то, что мы делаем Несем светлую информацию, несем добро, и она еще и откладывается в наших детях.
Також з метою ознайомлення та, можливо, і профорієнтаційного напрямку роботи у планах відвідування Царичанського заводу мінеральних вод, говорить директор лісової казки Тетяна Задьора, та додає, що вони вдячні тим, хто допоміг влаштувати ці екскурсії.
Виступаючи на чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное, який пройшов днями в Дніпрі, вихованка ДЮСШ номер 1 Ельвіра Гришакова завоювала срібну медаль. Підопічна тренера Анатолія Грабко отримала нагороду на дистанції 500 метрів у байдарці-одиночці. До речі, дівчина була єдиною представницею нашого міста на цьому спортивному форумі. Треба відзначити, що в минулому місяці в Ковелі на чемпіонаті України Ельвіра стала також срібним призером, змагаючись в К1 на дистанції 1000 метрів. І наостанок, як завжди, про погоду на вихідні. Синоптики прогнозують нам сонячну погоду без опадів. Денна температура повітря не сягне вище 34 градусів тепла. Вночі прохолодніше, стовпчик термометра знизиться до плюс 21. Вітер змінних напрямків до 3 метрів за секунду. А саме такими були головні події сьогоднішнього дня. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Приємних вам вихідних і пам'ятайте, гарний настрій залежить від вашого світосприйняття. Тож будьте позитивними, хай щастить!